Вітаю всіх! Сьогодні на нашій хвилинці здоров'я ми продовжимо говорити про тему, яку ми з вами розкривали минулого тижня. Це вплив телебачення на мозок, хто пам'ятає. І ми говорили, які наслідки має вплив телеіндустрії. І перший з них – це тривалий перегляд телевізора пригнічує творче мислення і ускладнює навчання дітей. Ще один негативний наслідок – це тривалий і нерозбірливий перегляд телепередач призводить до стирання грані сприймання моральних цінностей. Тобто те, на що ми дивимося, те ми і перетворюємось. Сьогодні ми продовжимо цю тему, але у вступі автор розповідає таку історію. У кінозалі міста Аврора у штаті Колорадо, це було у Сполучених Штатах Америки, глядачі з великою цікавістю дивилися довгоочікувану прем'єру фільма про супергероя Бетмена «Темний лицар. Відродження легенди». Через півгодини після початку фільму до зали увійшов озброєний чоловік. Він був одягнений у все чорне, в бронежилеті та протигазі. Він відкрив балон із сльозогінним газом, почав стрілянину по беззахисних людях. Спочатку глядачі подумали, що це частина прем'єри, але що це вибухи петард, але зрозуміли, що насправді в них стріляють. Того вечора загинуло 12 людей. 59 з них, і одна з них була трьохмісячна дитина, була поранена. Стрілком виявився 24-річний місцевий житель Джеймс Холмс. Що саме спровокувало його вчинити таке масове вбивство? Одне не викликає сумніву, що не останню роль у цьому зіграла саме ця кінострічка з віртуальним героєм Бетменом. Ще один наслідок, до якого призводить телебачення, це воно вводить дітей і дорослих у віртуальний світ, який потім міняє їхнє мислення, перетворює і переносить у незвичне життя. Діти настільки вбирають світ, який показують по телевізору або по електронних іграх, що вони мимоволі виробляють певний стереотип поведінки і мислення. І нерідко це призводить до розвитку егоїзму, жорстокості, аморальності чи до необдуманих вчинків. Одного разу на лекції у санаторії лікар, який написав ці читання, саме говорив про цю тему – вплив телебачення на мозок. Це наш санаторій у Нових Обіходах.
І він розповів наглядний приклад про те, що у 70-х роках був дуже популярний кінофільм «Тарзан». І після демонстрації цього фільму безліч дітей і підлітків почали потрапляти у лікарні з переломами рук і ніг. І причому причиною цього стали саме перегляд цього фільму, і діти хотіли всі наслідувати Тарзана, цього героя. Цього вечора серед слухачів був один чоловік, який був без правої руки. Під час знайомства лікар не запитував подробиць його інвалідності. Але однак під час лекції чоловік підняв одну руку, та, яка в нього була, і сказав: «Я в той час був одним із тих підлітків, який дивився цей фільм «Тарзан». Мені було 12 років, я дуже захоплювався цим героєм, хотів бути схожим на нього і вирішив стрибнути з берези на інше дерево. І в результаті отримав травму, і я все життя тепер без руки». Лікареві було дуже незручно, він почав вибачатись, що зачепив його почуття, але чоловік каже: ні, ні, не треба вибачатись, я просто говорю це для того, щоб всі знали про мій сумний досвід. Вплив телебачення і комп'ютерних ігор дуже відчутний не тільки на дітях, але й на дорослих. Навіть зрілі люди несвідомо зазнають їхнього гіпнотичного впливу, втрачають здатність самоконтролю, втрачають здатність самостійно мислити, занурюються в світ ілюзій, втрачають відчуття реальності. Особливо сьогодні засоби масової інформації негативно впливають на психіку людини і на мислення взагалі цілого суспільства. Недаремно свого часу Наполеон сказав: «5 газет можуть зробити значно більше, ніж добре озброєна і навчена 100-тисячна армія». До того ж, багато людей, які постійно перебувають у негативному інформаційному полі, перевантажують свій мозок. Вони майже перестають жити власним життям. Вони перебувають у світі засобів масової інформації. Згодом це призводить до тривожності, до порушення травлення, порушення сну, підвищення артеріального тиску і інших наслідків. Але головне, вони втрачають життєві цінності, душевний мир, знижують працездатність, загострюють хронічні захворювання і змінюють якість життя. І якщо ви відчуваєте, що щось подібне стається, дослухайтесь до наступних порад. Потрібно обмежити кількість негативної інформації, слідкувати за добрими і приємними, спілкуватись з добрими і приємними людьми, проводити більше часу на природі, займатися корисною працею чи просто гуляти. Пам'ятайте, що у вашому житті є приємні моменти. Намагайтеся зробити інших щасливими, відзначаючи невеликі події разом.
У міру наближення приходу Христа події у світі будуть невтішними. Однак навіть у період сильних потрясінь, переживань ми можемо мати мир з Богом, якщо постійно будемо спілкуватись з Ним і завжди будемо довіряти Йому. Христос дає нам обіцянку в Івана 14 розділі 27 вірші. «Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам, хай не тривожиться ваше серце і нехай не лякається». Давайте будемо звертати наші погляди на Христа, і тоді його характер буде відображений глибоко у нашому розумі, і побачить його обличчя, а його ім'я на їхніх чолах. Нехай Господь допоможе нам в цьому. Амінь.